Тисяча героїв вдома посмертно повернули тіла захисників України. Волинянин вивіз у ліс і зґвалтував дитину. Квиток у Європу через ліс. Яка ціна перетину кордону іноземцями? Хабарі, суди і роки тяганини. Кримінальна історія волинських правоохоронців. В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск новин. У студії працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. У Поворській громаді повідомили про загибель п'ятдесятирічного захисника України Юрія Савлюка, жителя села Поворськ. Чоловік був сміливим та досвідченим воїном, брав участь в АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення також став на захист України, служив водієм другого реактивного артилерійського взводу реактивної артилерійської батареї на найважчих напрямках фронту. двадцять шостого січня цього року внаслідок ворожого обстрілу Юрій Савлюк поліг у районі населеного пункту Нечволодівка Куп'янського району Харківської області. Воїн мужньо виконав свій військовий обов'язок і до останнього подиху залишився вірним присязі та українському народові, віддавши життя за Україну, її свободу та незалежність. Про прибуття тіла загиблого героя та деталі поховання буде повідомлено згодом. У населеному пункті Оситняшка Кіровоградської області на місці тимчасового розташування підрозділу дочасно помер житель села Річиця Забродівської громади Ковельського району Олександр Боговіт, сімдесят шостого року народження. Про прибуття тіла загиблого героя та деталі поховання буде повідомлено пізніше. У Рожищенську громаду на щиті повернувся загиблий захисник Микола Стець. Про смерть солдата стало відомо наприкінці грудня двадцять п'ятого року за результатами Д Н К-експертизи. Захисник України загинув двадцять дев'ятого квітня двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Архангельське Покровського району Донецької області, боронячи незалежність і територіальну цілісність України. У героя залишилися дружина, донька, матір та брат. Провели в останню дорогу захисника Івана Петрика, жителя села Заруччі Любашівської громади. Лейтенант Іван Петрик, дев'яносто п'ятого року народження, загинув під час виконання бойового завдання на території Харківської області. Земляки зустріли героя та поховали із всіма почестями на місцевому цвинтарі.
А з вересня двадцять п'ятого року вважався зниклим безвісти Сергій Туз. Після проведення Д Н К-експертизи підтвердилась загибель воїна, жителя села Галичани Мар'янівської громади. Герой поліг на фронті під час виконання бойового завдання двадцять першого вересня двадцять п'ятого року за два дні до свого тридцятидев'ятиріччя. Деталі зустрічі захисника та поховання повідомлять додатково. Ковель попрощався із героєм Сергієм Томашевичем. Житель Ковельщини більшу частину свого життя присвятив спорту. шостого лютого двадцять п'ятого року внаслідок мобілізації був призваний на військову службу до сто п'ятдесят восьмої бригади. Спочатку Сумщина, потім Покровський напрямок. шістнадцятого січня група вийшла з позиції, рухалась до місця перепочинку. Проте дев'ятнадцятого січня бійців накрило артилерійським вогнем. Сергій Томашевич отримав поранення, несумісні з життям. Загинув дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Білицьке Покровського району Донецької області. Тепер йому навіки п'ятдесят п'ять. Поховали воїна на алеї героїв міського кладовища. Сьогодні у Луцьку попрощалися з загиблим героєм Олексієм Бондаренком. Захисник поліг п'ятнадцятого січня на Донеччині. У цивільному житті Олексій Бондаренко був видатним спортсменом та тренером з ем ем ей. Віддати останню шану воїну у стінах собору Святої Трійці зібралися сотні людей.
Біль у серцях та суцільний смуток сьогодні панував на театральній площі Луцька. Сотні містян навколішки зустрічають траурний кортеж із загиблим героєм Олексієм Бондаренком. Трагічна звістка про смерть захисника стала справжньою болючою раною у серцях десятків тих, кому пощастило познайомитися з героєм за життя.
Дуже порядна людина, ну, спортсмен такий, став тренером, досяг багато в спорті. І взагалі як людина дуже, дуже добрий. Добровільно сам пішов воювати, закінчив в ел ен те у кафедру, військову кафедру, отримав звання лейтенант і зразу пішов на фронт. Хоча він і сам родом з тих країв, от, зі Сходу, от пішов визволяти свою землю. Маємо що, гинуть найкращі.
Воїн був майстром спорту України, призером чемпіонату Європи, багаторазовим чемпіоном, тренером та суддею національної категорії з ем ем ей. Саме спорт привів Олексія Бондаренка у життя багатьох людей. Комусь він був наставником, комусь товаришем, а комусь колегою у спортивних клубах. Проте для усіх в пам'яті захисник залишився чуйним, веселим та сміливим чоловіком.
В бойових мистецтвах познайомилися, разом тренувались там на зборах, на тренуваннях. Був чесним, хорошим спортсменом.
Вічна пам'ять герою.
Льоха був класний пацан, завжди всіма дружив. Поважали його всі. Не знаю. Важко за нього говорити. Він дуже така трата для нас всіх втрата. Друг, колега, завжди підтримував, говорили з ним завжди. Ну, він завжди веселий був, завжди так посміхались з ним. Навіть не віриться.
Олексій народився на Луганщині у місті Лисичанськ. Проте протягом життя доля розпорядилася так, що воїн оселився на Волині. Попри блискавичну спортивну кар'єру, герой вирішив стати на захист батьківщини та йти боронити рідний край. Закінчивши військову кафедру, Олексій Бондаренко вступив до лав Національної гвардії.
Надзвичайно складний день сьогодні для нашого Луцького національного технічного університету через те, що, скажу, таких хлопців, як Олексій, це одиниці. І це людина, яка дуже любила життя, яка навколо себе всіх гуртувала. Ми його будемо шанувати і пам'ятати.
Велика втрата. Я Олексія був науковим керівником, відмінник освіти, завжди був кращим. Я його куратор був, завжди був до всіх побажань відкликався, досить завжди товаришував повністю зі своїм одногрупниками, колективом. Тому дуже шкода, що все так трапилося. Велика втрата для міста, для України.
На жаль, п'ятнадцятого січня молоде життя героя обірвалося на Покровському напрямку на Донеччині. Декілька днів захисник був у статусі безвісти зниклого, адже побратими ніяк не могли евакуювати тіло. Зараз же у соборі Святої Трійці зібралися усі, аби віддати останню шану воїну за його подвиг.
Бондаренко Олексій працював в товаристві «Динамо» начальником учбово-спортивного відділу. Дуже скромна, порядна людина. І разом навчався він в політехнічному університеті на військовій кафедрі. Після закінчення військової кафедри він поступив, <clears throat> був призваний в Національну гвардію, де пішов захищати нашу рідну батьківщину. Дуже порядний, сміливий хлопець, спортсмен, дуже небайдужий чоловік. Мені сьогодні тяжко за нього говорити. Хай йому земля буде пухом.
Це була дуже порядна, відповідальна людина, талановитий спортсмен, тренер. Він був дуже прямолінійний, завжди говорив правду, дивився в очі. І це був достойний, достойний хлопець. Він був родом не з Луцька, але я вважаю, що для нашого міста він зробив дуже багато, не дивлячись на той короткий життєвий шлях, який йому судилося пройти.
Серед присутніх чимало побратимів героя, давніх знайомих та тих, хто знав Олексія не так довго, як хотілося би.
Олексій тренувався в клубі «Воїн», і дуже багато заходів у нас з цим клубом є, тому він вже себе показав як і спортсмен, дуже серйозний спортсмен, ось, і хороший фаховий професійний тренер. Тому сьогодні для нас це велика втрата як героя, який боронив нашу країну, і, звичайно, як спеціаліста, який міг ще багато зробити результатів для нашої громади, для нашої країни і розвивати наше покоління. Але нехай сьогодні Господь прийме його душу, і він буде небесним воїном тепер навіки.
Його любили в колективі, його любили діти, його любили друзі. В минулому році він отримав звання військове, закінчив військову кафедру при Національному університеті технічному Луцьку. І за покликом серця, напевно, чи щоб віддати, будемо говорити так, дань, став на захист рідної країни. На жаль, недовго йому прийшлося відстоювати незалежність нашої країни.
Болючою втрата Олексія Бондаренка стала не лише для близьких та знайомих, а й для всієї Волині. Бо хоч герой і не народився тут, проте сміливо можна ствердити, вклав у розвиток області чимало зусиль.
Сьогодні ми прощаємося ще з одним нашим героєм, який віддав своє життя за Україну, який віддав своє життя за те, щоб в нашому місті, в багатьох інших містах могли дітки ходити в школи, в садочки, могли дітки займатися спортом, адже він був тренером і тренував дітей, він був тренером спортивного клубу «Воїн». І сам він теж молодий чоловік, дев'яносто шостого року народження. Кожен такий похорон – це чергове нагадування, що кожен мирний день, який ми проживаємо в нашому місті, в багатьох інших містах, де немає такого е- хаосу, таких руйнувань, таких страждань, які, на превеликий жаль, є в багатьох містах на сході, на півдні України, він коштує дуже дорого, і хтось за це платить своїм життям. Тому вічна пам'ять, честь і шана Олексію Бондаренку, е- щирі співчуття всім його рідним і близьким.
Пішою ходою домовину з тілом героя під звуки державного гімну пронесли центральною площею. Далі ж траурний кортеж рушив до місця вічного спочинку захисника. Поховали Олексія Бондаренка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Йому назавжди залишилося двадцять дев'ять. Вічна пам'ять, честь і шана герою та щирі співчуття рідним та близьким. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана усім загиблим захисникам.
В Україну повернули тисячу тіл захисників. Їх доставили для ідентифікації, щоб встановити особи загиблих та передати рідним. Після перевірки тіла передадуть експертам та судово-медичній службі для оформлення документів і організації поховання. Ця подія нагадує про високу ціну миру та вшановує пам'ять тих, хто віддав життя за країну. У Володимирському районі дитина поверталась із гуртка додому, її зґвалтував незнайомець. Дівчинка перебувала у важкому емоційному стані. Уже через кілька годин правоохоронці вийшли на слід фігуранта. Підозрюваного чоловіка затримали за місцем проживання. Автомобіль вилучили. Поліцейські кажуть, що це житель сусіднього села дев'яносто п'ятого року народження, батько трьох дітей.
Подія відбулась двадцять шостого січня увечері у Володимирському районі. Незнайомець на авто під'їхав до неповнолітньої, заманив її в транспортний засіб та вчинив без її згоди дії сексуального характеру і втік. Матір дівчинки сповістила про подію негайно в поліцію. Вжили комплекс оперативно-розшукових заходів, аби знайти фігуранта. Слідчі вже оголосили йому про підозру за частиною четвертою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. За скоєне він може провести до п'ятнадцяти років за ґратами.
Квиток у Європу не через касу, а через ліс. Не літаком, а човном. За кругленьку суму чоловік винайшов цілий план, щоб троє громадян Туреччини без перешкод опинилися в Польщі. Але ця історія завершилась не європейськими краєвидами, а залом суду.
Кілька тисяч євро – така ціна квитка з цивілізації в прикордонний ліс, де надувний човен мав стати мостом для турків в Європу. Три країни, один маршрут – Туреччина, Україна, Польща. І в центрі цієї схеми чоловік, який працює на будівництві.
Організував спробу незаконного поза встановленими пунктами пропуску переправлення через державний кордон України до Республіки Польща громадян Турецької Республіки.
За матеріалами справи дізнаємось, усе почалося ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В аеропорту Бориспіль трьох іноземців чекав вже заздалегідь продуманий маршрут і чітка схема. Далі дорога на Volyn, де на них вже чекала орендована квартира. Не для відпочинку, а щоб перечекати, зникнути з поля зору і підготуватись до фіналу. Майже останній ривок – дорога від Луцька до села Бересті Любомльського району. Та ось кордон, який їм не судилось перетнути.
І в цей же день, двадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, о нуль нуль годині десять хвилин прикордонним Нарядом були особи затримані.
У чемодані знайшли надувний човен та весла. Усе, що мало стати квитком на інший берег. За його працю організатор схеми мав отримати по кілька тисяч євро з однієї особи. А працював він сумлінно, майже як екскурсовод, водив їх за руку. Але замість винагороди кримінальна справа, суд і вирок. Хоч чоловіку, мабуть, не звикати, бо це вже його не перша кримінальна справа.
Мій підзахисний у дві тисячі вісімнадцятому році був засуджений за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої до трьох років позбавлення волі.
Справа мала не лише складний шлях через кордон, але й довгий шлях через суди – Шацький, Любомльський, Старовижівський, і лише тепер дійшла до апеляції. Апеляційний суд скасував попередній вирок і ухвалив новий.
Покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років з позбавленням права займатися діяльністю, пов'язаною з організацією міжнародних перевезень пасажирів та вантажів на строк три роки.
Проте так званого екскурсовода звільнять від основного покарання, якщо він протягом трьох років нічого не накоїть та виконає обов'язки, призначені судом.
Періодично з'являтися до, для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця свого проживання, роботи або навчання.
І якщо чоловік шукав спосіб збагатитись, то знайшов не прибуток, а межу. Межу між законом і порушенням, після якої починається вже відповідальність. Анна Павловська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Оскаржує запобіжний захід мешканець Луцька, якого декілька днів тому затримали за підозрою у масштабному збуті сі бі ді-продукції з наркотиками. Зокрема, підозрюваний доводить, що продукція безпечна та не є нарковмісною. До того ж, усе, зі слів фігуранта, легально. Чи вдалося переконати суддів? Дивіться далі у сюжеті.
Викрили підпільне виробництво та збут наркотиків під виглядом канабідолу – сі бі ді у Луцьку. Як повідомляли правоохоронці, чоловік разом зі спільниками організував серійне виробництво сі бі ді-продукції з вмістом наркотичного засобу, екстракту канабісу та психотропної речовини тетрагідроканабінолу. Нарколабораторію облаштували у власному домоволодінні, де мешкав головний фігурант з дружиною і трьома неповнолітніми дітьми. Під час обшуків правоохоронці вилучили чимало товару, серед якого чай, желейні ведмедики та харчові добавки.
За силової підтримки спецпризначенців чотирнадцятого січня було проведено понад сто обшуків у двадцяти одному регіоні держави. У результаті вилучено понад тисячу літрів висококонцентрованої сі бі ді олії з вмістом екстракту канабісу, понад вісімнадцять тисяч стіків чаю з вмістом тетрагідроканабінолу та понад десять тисяч одиниць желатинової продукції із вмістом психотропу.
А також лабораторне обладнання, чорнові записи, автомобілі, мобільні телефони та інші докази у справі.
Головному фігуранту та двом спільникам повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. Проте, схоже, організатор бізнесу не згідний перебувати у слідчому ізоляторі, тому подався оскаржувати рішення в апеляційному порядку. Як зазначив захисник чоловіка, товар, який збували по всій Україні, є цілком безпечним, бо ж відсоток у складі наркотичної речовини буцімто замалий.
Дана підозра є необґрунтованою і передчасною. Так, в дві тисячі двадцять четвертому році є і справа, досудове розслідування проводить Служба безпеки України, яке було розпочато ще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Аналогічно в місті Ковелі було вилучено аналогічні сі бі ді препарати. Вони також спочатку провели експертизу, є висновок, що на суху, в перерахунку на суху речовину є екстракт канабісу, але вони не звернули увагу про те, що потрібно встановлювати наявність вмісту в відсотковому відношенні Т Г К. Якщо більше як нуль цілих дві десятих, та питань немає, тут кримінал. Якщо менше як нуль цілих дві десятих, тому тут і складу кримінального правопорушення немає.
Доповнює доводи свого адвоката і сам підозрюваний, мовляв, усе легально та безпечно. Як стверджує чоловік, товар має ліцензії, та ще й, мовляв, не викликає відчуття кайфу, як наркотики. То буцімто виключно для здоров'я.
Слід зазначити, що дійсно всі продукти, які, про які йде мова, виготовлялися виключно на заводі «Червона зірка». А також слід звернути суду увагу на те, що продукти, які були надані в експертизах, вони всі з високим вмістом сі бі ді. Ну і крім того, методики, якими визначають вміст кількості психоактивної речовини, вони, в принципі, не відповідають дійсності. Якщо сі бі ді не викликає звикання і немає жодного підтвердженого факту звикання, натомість є більше двадцяти п'яти тисяч різних доказів і статей в інтернеті, в тому числі в публічному доступі на PubMed і так далі, про його корисні властивості.
В свою чергу сторона обвинувачення наполягає залишити ділка під вартою. Зокрема, прокурорка Катерина Балас наголошує, товар з наркотичним вмістом продавали у вільному доступі по сімнадцяти торгових точках області. Варто зазначити, що такі небезпечні желейки чи чай могли потрапити до рук дітей.
В ході досудового розслідування було вилучено і той порошок, з чого виготовляли цю продукцію, і, відповідно, продукцію у різних її видах. Хочу звернути увагу на те, що виготовляли не тільки олію сі бі ді, так звану, виготовляли так само желейні цукерки, наприклад, із вмістом тетрагідроканабінолу, які також продавалися у вільному доступі. Ось Той самий підліток, він не може купити антибіотик, не може купити алкоголь, але желейні ведмедики з тетрагідроканабінолом, виходить, він міг купити.
Також, спростовуючи доводи захисника, прокурорка зазначає, що дана продукція є нарковмісною, попри малий відсоток тетрагідроканабінолу у складі, що в свою чергу підтверджує факт незаконності збуту такого товару.
Твердження про те, що всі, вся продукція була виготовлена на фармацевтичному заводі «Червона зірка», не відповідає дійсності, оскільки спростовується з, з даними в ході досудового слідства встановленими, це, зокрема, протоколом спостереження за місцем, із якого вбачається, що власне спільно із здійснював виготовлення продукції, яка в подальшому поширювалася по території фактично всієї України.
Зрештою, схоже, сторона обвинувачення була більш переконливою, адже колегія суддів ухвалила рішення слідчого судді залишити без змін, а підозрюваного залишити під вартою. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Суд над колишніми волинськими міліціонерами триває вже понад десять років і досі немає фіналу. Їх обвинувачують у неодноразовому отриманні хабарів за спокійну роботу підприємця, який займався перевезенням тютюнових виробів за кордон.
У центрі справи колишній начальник Ратнівського райвідділу, який дізнався про перевезення тютюнових виробів в липні дві тисячі чотирнадцятого року територією району до українсько-білоруського кордону. Але замість того, аби діяти в межах закону, він, за версією слідства, вирішив використати цю інформацію для власного збагачення. Через кілька днів помічник начальника райвідділу зупинив одну з автівок і почав вимагати сімсот доларів США, так звану плату за спокійну роботу, без перевірок, штрафів і проблем на маршруті. Йшлося про регулярні платежі. До налагодженої схеми долучилось двоє і нібито разом узгодили тариф – сто доларів за вантажівку та п'ятдесят за легкову автівку. Гроші отримували кілька разів, але вже в серпні чотирнадцятого року їх затримали на гарячому співробітники ес бе у з черговим хабарем у чотириста доларів. Після затримання начальника поліції відпустили, а помічника засудили на п'ять років. Такий вирок виніс Рожищенський суд. Тоді прокуратура заявила, що покарати правоохоронців потрібно однаково. В одному з попередніх судових засідань Феміда Маневицького суду постановила, що докази, зібрані під час розслідування, не підтверджують їхньої провини. Кримінальна справа, яка за багато років пройшла не один суд і вже була в апеляції, знову повертається на розгляд, лише змінився суддя.
Прокурор вказує про необхідність повторно дослідити наведені в апеляційній скарзі, скарзі ряд доказів. Просить оскаржений вирок скасувати, визнати винуватим.
Прокурор подав апеляційну скаргу. За його словами, зібрані докази є достатніми для визначення їхньої вини в корупційних злочинах. Натомість захисники з цим не погоджуються.
На нашу думку, апеляційна скарга прокурора у даному кримінальному провадженні є необґрунтованою. Є місце фальсифікації певних матеріалів, і на припущеннях побудована сьогодні доповідь цієї апеляційної скарги в апеляційному суді.
Проводились розслідування податковою і е, щодо нього вживалися заходи. Тому оця розмова в цій частині і спілкування, вони повністю перекручені. Тому е, це треба було е, прокурору і органам досудового розслідування перевірити або спростувати. Тому не змінювалася абсолютно правова позиція захисту, а вона була послідовна.
Позиція захисту залишається незмінною, обвинувачувані погоджуються.
Я підтримую пояснення захисників, Ваша честь, цілком і повністю.
Ваша честь, я повністю згідний з думкою свого захисника і повністю їх підтримую.
Однак поставити крапку в цій багаторічній справі суд так і не зміг. Засідання, на якому сторони мали перейти до судових дебатів, довелось перервати через технічні проблеми. Анна Павловська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.